Друзі, всім привіт! З вами компанія Gold Cars і коротесенький огляд про ось такий Nissan Qashqai з дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизельним двигуном. Має задній парктронік і задній фаркоп, п'ятимісний дизельний мотор, зимова гума, титани. Автомобіль знаходиться в нас на майданчику вже у Львові на княгині Олі сто шість. Тут можна його оглянути, поторгуватися. Зараз ціну вам скажу в кінці відео. Це є двісті двадцять, двісті тридцять дві тисячі пробігу, механіка. Двохзонний клімат-контроль, мультимедіа і позаду. Ціна такого автомобіля дев'ять тисяч вісімсот доларів. Плюс гарний торг на місці. Під'єднуйтесь на наш телеграм-канал, в шапці профілю є на нього перехід. До зустрічі!